Привіт! Сьогодні я вам розповім про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Однак і серед цих видів транспорту є які перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі-помічники в будь-якій роботі. Вони поливають, підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. Тому транспорт поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, який перевозить пасажирів та вантаж по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях. Або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, вітрильник, підводний човен. Повітряний – це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей транспорт потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус чи трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок і обов'язково повинні знати та дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватись правил, то можна потрапити в халепу. Будьте уважні! До побачення!